Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. В цьому відео хочу з вами проговорити про наше буденне життя. Взагалі, теми відео вони присвячені е, чомусь такому незвичайному. Да? Джоб-центр сказав те і те. Тільки сьогодні для українців, тільки до кінця місяця для українців. Взагалі, е, отой ажіотаж, який ми читаємо, такі влучні назви, прям, боже ж, а що ж вони не мали на увазі? Або там країна попрощалася, насправді хтось переїхав, я не знаю, на концерт. Тому хочу поговорити про те, з чого складається наше життя з кожного божого дня. У нас є двадцять чотири години. І так побудована наша психіка, що ми завжди чекаємо, завтра буде краще, колись буде краще, давайте потерпимо. Взагалі нас, дякуємо Радянському Союзу, всіх вчили терпіти, терпіти, страждати. Те, що ми читали, давайте да, руку на серце покладемо в книжках. Тільки через страждання тебе буде хтось кохати. Той лицар, він тільки якщо вб'є дракона, отримає принцесу. Просто так ви нічого не отримаєте. Тема казок, до речі, дуже-дуже цікава. Да? І в нас нашої підсвідомості завжди з дитинства страждаємо. Подивіться, всі попелюшки, всі там білосніжки, хто завгодно, вони всі страждали за своє кохання. В кого некрофілія, кого там цілувати мертвих треба, в кого сім гномів, в кого ще щось. Та бідна русалочка. Ну, всі страждають, не можна отримати нормального чоловіка, якщо тільки потрібно щось собі відрізати, щось з'їсти і незрозуміло чим займатися. Тому ми просинаємося, в принципі, це вже десь, знаєте, на генетичному рівні є таке. Сьогодні буду страждати, все буде погано, але на Різдво, на Новий рік, на день народження, на восьме березня і коли там ще щось буде, дві дати, да, то буде добре. Тому, в принципі, це абсолютно неправильні програми, які ми отримали з самого дитинства. Нам не потрібно страждати. У Всесвіта є дуже багато інших варіантів, тільки нас так виховали, що ми їх не бачимо. Тому давайте поговоримо про нормальний день. От завтра буде понеділок, сьогодні в мене неділя, не знаю, як вас. Я запалила свічки, я написала собі план і вирішила зробити це відео. Від чого залежить ваш понеділок? Да? Всі, от дивіться, до речі, понеділок – день важкий. Ми просинаємося в понеділок, в деяких людей взагалі перша думка, День важкий, я себе підсвідомо готую до того, що зараз буде якась фігня, вибачте. Ну вона і у вас і буде, оскільки ви тут себе запрограмували. Але якщо ви просинаєтеся, у вас інші думки, то у вас і станеться інша реальність. Від чого взагалі залежить те, як ви просинаєтесь? Це залежить від того, з ким ви лягли спати, де ви лягли спати, як ви провели день до того. Якщо ви цілий день бігали, як білка в тому самому колесі, якщо ви вирішували питання, ходили на білки-стрілки, швидко все робили, то ну, не очікуйте, що ваш організм може передихнути, оскільки я вже можу зрозуміти, що ви на наступний день також собі дуже-дуже багато чого запланували. І ви лягаєте спати в стресі, спите, не спите, просинаєтесь, у вас працює ваш мозок, він не відпочиває. І ви просинаєтесь, і перша думка, да, понеділок день важкий, і поїхали далі. П'ятниця – це вже також треба прибирати. Тобто ми самі свою реальність плануємо так, що вона вже від думок вам робиться погано. Для того, щоб трошки, є таке слово entschleunigen, це означає розслабляти. Для того, щоб трошки розслабити свій день, потрібно подивитися, що ви робите до того, як ви лягаєте спати, чи ви наїлися, бо у вас стрес шоколада, напилися вина або якогось коктейля і лягли спати о двадцять третій годині, перед тим подивилися новини, подивилися YouTube і потім лягаєте спати, і у вас ще перед очима оці всі відео, взриви, вибухи, да, і ви не знаєте, що робити. Або ви лягли спати о десятій годині, випили свого чаю, поспілкувалися з людиною, з якою приємно спілкуватися, зробили більш-менш план на наступний тиждень. До речі, німці взагалі майстри це робити. Вони пишуть план. Каюся, і в мене є така книжечка, в мене є план на наступний тиждень, вже написано, коли які терміни в мене, в дітей, далі в кого в родині. І я приблизно орієнтуюся, як я можу запланувати інші речі, оскільки у вас є скелет, і відповідно до того скелету це зменшить кількість, цей обсяг вашого стресу. Перша думка взагалі, напишіть, будь ласка, під відео, яка ваша перша думка, от що ви просинаєтесь. Моя перша думка, наприклад, Господі, дай мені, Боженька, сили не вбитися, бо в мене три коти під ногами. У мене день починається перед тим, як дзвонить мій будильник. Коти вже сидять, у мене таке відчуття, що мене окружили, да, і вони намагаються, хто в нас, хто перший встає, тот кормить котів. Тому я встаю, і в мене перша справді думка, вони ж бігають, їх троє, вони зранку отримують мокру їжу, да, і я вже знаю, треба покормити. Потім я включаю каву. Я з вечора, наприклад, роблю собі завжди каву і е, все наклала, я не знаю, той кофейник, і включила. Включила, поки моя кава робиться, я собі там які справи, можливо, телефон включила, подивилася, що відбулося минулого дня, що я пропустила. І е, тоді я п'ю свою каву і йду на роботу. Взагалі, я просинаюся з настроєм, що в мене буде, в мене буде чудовий день. Мені цікаво, що я зможу сьогодні взнати, що я можу побачити, яких людей я зустріну. І е, однією такою цікавинкою є, запитайте себе, будь ласка, що вам приносить радість? Це може бути фільм, це може бути е, нова кава, це може бути якась, якийсь смаколик, це може бути колода карт, яку ви купите, це може бути одяг. Можливо, ви купите собі календар на наступний рік, але я впевнена, що в кожного з нас є щось, що вам приносить радість. І якщо ви просинаєтеся з думкою, що сьогодні на протязі дня я зможу це купити, зробити, написати, можливо, ви пишете вірші і ви вирішили сьогодні ввечері сісти написати вірша. Навіть якщо вам подобається з подругою, можливо, ви сьогодні зустрічаєтесь, або ви скажете, у мене термін в джоб-центрі, коли він вже відбудеться, я вже буду знати, ті листа щастя більш не будуть приходити, там, наприклад, на наступний місяць, я вже відбуду, це для мене щастя. Можливо, ви купили собі свічку купили. Тому я впевнена, якщо ви просинаєтеся зранку, то у вас завжди є якась така дрібничка, яка принесе вам задоволення на протязі дня. І триматися за цю дрібничку і казати, вона буде. Розумієте, ці маленькі-маленькі-маленькі такі радощі в житті, вони складаються у одну велику радість. Людина не може бути двадцять чотири години на добу і сім днів щасливою. Тому щастя – це ті моменти, кажуть, Momentaufnahme. У той момент, коли ви усвідомили, я щаслива людина. Я впевнена, що в кожного з нас є той момент. Він є тим, що ви дихаєте. Той щасливий момент в тому, що ви можете ходити, що ви можете думати, ви можете вирішувати своє життя, як вам побудувати. І ви можете це зробити, це потрібно усвідомити. Однією з таких щасливих моментів в житті є рух. Взагалі психологи радять, якщо у вас депресія, якщо у вас поганий настрій, ви просинаєтеся, давайте, наприклад, там субота чи неділя, та, у вас думки, думки, там вони хороводи водять, на машинках їздять ваші думки один за одного, і ем, Реально потрібно зрозуміти, що це все тільки у вашій голові. Ці проблеми, ці страхи, які ви собі придумуєте, вони крутяться тут, вони не є реальними. Колись працювала з клієнткою, і вона каже, так, чи є у вас взагалі план, що ви хотіли б в своєму житті? Вона каже, да, я знаю, треба написати план, повісити його на холодильник і читати. Кажу, ні, в цьому і є помилка. Ви навчились читати в першому класі, нащо вам його читати? Вам треба щось робити. Читати можна, знаєте, ці афірмації, да? Я сама красива, я сама успішна. Поки мій мозок блондиністий зрозуміє, що я сама красива і успішна, то мені вже буде дев'яносто п'ять, я вже буду друга <laughs> красива і успішна, переді мною ще буде хтось. Людині потрібно щось робити, потрібно рухатися. Тільки коли ви почнете рухатися на фізичному рівні, у вас оці думки, оті хороводи, які вони водять, вони будуть зупинятися. Можна сказати, да, зупиніть хоровод своїх негативних думок, почніть щось робити. Щоб для того, щоб вийти з депресії, вийти з того кола негативних думок, потрібен абсолютно нормальний рух. Це може бути, можете бігати. В Феніксі в нас дівчата показували відео, хтось зранку встав і побіг. Чи він кілометр біжить, да? Чи ця людина біжить два, чи вона три метри пробігла, це круто, оскільки це рух. Ви вдома можете рухатися, десь з дітьми піти, погуляти. Взагалі, ем, хтось мені каже, в нас в селі нічого нема. Ну, люди, ми ж живемо не в пустині, навіть в пустині можна знайти якісь пригоди для себе. Там якийсь тарантул повзе, або може зміючка, може перекати поле. Ну, завжди можна знайти пригоди на свою п'яту точку, сто процентів. До речі, давайте запитаємо карти, як шукати пригоди на свою п'яту точку. Ой, так, запитаю оракульні карти, що треба зробити, щоб шукати пригоди. О, бачите, потрібно зрозуміти, що все добре. Alles ist gut. Е, о, і ще й дно колоди. Да? Треба дивитися вперед і розуміти, все абсолютно у вас добре. Тому е, можна завжди знайти чим зайнятися. Або можна сказати, іде дощ, в мене сьогодні критичні дні, дитина плаче, дитина не хоче. Немає таких слів. Є е, таке слово «ви лінива, ліниве створіння», давайте назвемо так. Е, немає поганих умов, є те, що людина не хоче. Людина, яка хоче змінюватися, вона завжди знайде, як це зробити. Я розумію, що це важко. І Я тільки одного не розумію, люди, які починають придумувати багато причин, да, я вже зразу знаю, що людина не буде, вона не хоче, їй зручно сидіти в цій зоні свого комфорту, їй не хочеться. Чи вона боїться, чи вона має програми з дитинства, це вже друге питання. Але кожен з нас народжується з однаковим потенціалом. Як ви його розвиваєте? Хтось сам розуміє і зможе досягти певних, не знаю, певного статусу сам. Хтось одружується, за рахунок чоловіка дівчата виходять. Да? Хтось каже, в мене багаті батьки, вони мені допомагають. В кожного з нас свій шлях. І щастя, яке людина отримує, воно однаково в усіх. Ви маєте той момент, який робить вас щасливим. Чи людина сидить в Дубаях і п'є каву, чи людина з дитиною грається у, ем, на дитячому майданчику, да? Щастя, воно, воно однакове. Тільки питання в тому, що робить вас щасливим. Чи ви вмієте дивитися і бачити те щастя кожен день? Коли ви йдете на роботу, коли ви дивитесь на сонце, чи ви дивитесь на листя, взагалі, коли людина може це все подивитися і насолоджуватися, коли в неї є баланс, коли в неї є рівновага, коли в людини немає балансу, коли вона не задоволена собою, вона не знаходиться в стані спокою, вона не може зупинитися. Взагалі йоги кажуть, що е, життя людини можна, як сказати, порахувати тим, як вона дихає, скільки вдохів і видохів вона зробить. Тому йоги, чому вони практикують глибинне дихання, чому вони практикують спокій, тишу, баланс, йогу, да? Оскільки це приводить вас на один певний рівень, це допомагає вам. Якщо ви бігаєте, у вас стрес, ви <gasps> туди-сюди побігли, все. Якщо ви знаходитеся в стані спокою, то вам абсолютно пофіг, все. І ви живете в моменті. А, що вам може допомогти ще насолоджуватися тим життям? Вам може допомогти минуле. Да? Минуле не тільки приносить нам інколи оці всі хороводи думок. Коли у вас був гарний день, згадайте, можливо, ви десь їздили на Балі, можливо, ви їздили до бабусі в село, можливо, ви організували свято, можливо, вам дали медаль на роботі. Що було у вас цікавого? І коли ви зможете собі уявити те відчуття, яке у вас тоді було, отой кайф, отой спокій, можливо, у вас адреналін там заскачував, може ви цибали з парашута, ви зможете автоматично мозку своєму Дати отаке програмування. Пам'ятаєш, нам з тобою зараз добре. І він буде налаштовуватися, по-перше, зараз на позитив, на мотивацію, на те, щоб вас розслабити, і ви на цей день дивилися а, значить, дуже розслаблено і шукали щось позитивне. Негатив ми можемо знайти завжди. Це абсолютно не питання, проблем немає. А позитив є тільки в вас. Те, що ви маєте, людина і випромінює, і отримує. Ми всі знаємо закони фізики. Те, що ви відправляєте в всесвіт, да, там і трансляція йде до вас назад, воно все повертається. Тому я можу вам тільки побажати, коли ви просинаєтесь і відкриваєте свої чарівні очі, перша думка, яка є у вас, от спіймайте себе завтра на цій першій думці. Чи понеділок день важкий, чи ваша буде перша думка, а чим я зможу себе сьогодні порадувати? Наприклад, я останнім часом, моя тема, чим я себе радую, це спорт, оскільки останні два місяці я три, три місяці, да? Три, ще я можу себе порадувати тим, що я почну нормально розмовляти. Ну, такого не станеться, бо мови в голові змішані. Наприклад, я себе зараз радую тим, що я повернулася до людей, які ходять, які можуть займатися спортом. Я сьогодні була в спортзалі, забула взагалі все, що як робиться, але це моя маленька радість. Я раділа, що я змогла піти зі своєю донькою. Для нас був перший раз так от піти в спортзал зі своєю дитиною. Дуже цікавий досвід, можу вам сказати. Це для мене був кайф, це для мене було круто, оскільки я по-іншому дивилася на свою дитину в іншій обстановці. Я намагалася відчути себе, як моя нога себе почуває, чи я можу робити це навантаження. І вже в мене думки, як я зможу це далі розвивати. І я впевнена, що якщо ви ще не записалися в спортзал, зараз якраз той час, до, до речі, рух, да? ем, записатися в спортзал. Я говорила вже, наприклад, про це, що є мережі, де ви платите е, ну, за, не знаю, там тридцять євро. тридцять євро – це взагалі не гроші, але те, що вам принесе ця емоція, ця подія, це життя. Там є сауни, ви можете відвідувати курси, ви робите щось для свого здоров'я. А якщо у вас, як я вже казала дуже часто, так, в здоровому тілі в нас здорова дурь. Тому, щоб ця дурь не прогресувала, зараз буде холодно, буде темно, вам потрібна енергія, потрібно бачити інших людей. Тому от спортзал якраз і є тим, що вам допоможе зараз свій день робити краще. І давайте ще раз спитаємо пораду від карт. Як нам нашу рутину трошки позбавити?
Leidenschaft – страсть. Знаєте, це може бути не кохання до чоловіка, це може бути кохання до життя, кохання до себе, любов, да? Любов, кохання в нас до чоловіка, любов до себе. Порадуйте себе, можливо, це буде те, що ви купите собі якусь маску для лиця, дівчата, нову помаду, нову свічку, новий крем. Це те також, що робить вас щасливим. Спробуйте нове блюдо. Не завжди потрібно мати багато грошей, щоб сказати, мене робить щасливим тільки те, що я зараз поїду, побачу піраміди ацтеків. Ні. Дрібнички, дрібнички, які піднімають вас настрій, приносять світло в ваше життя. І ще одна така річ, яка завжди робить щасливих людей, це якщо ви колись зробили щасливу іншу людину. Це може бути ваша дитина, ваша сусідка. Взагалі, я інколи, наприклад, роблю компліменти людям, які йдуть по вулиці, і кажу, жінка має таке гарне плаття, чи, можливо, прикрасу. Я завжди кажу, вибачте, ви знаєте, у вас таке гарне плаття, ну, взагалі, воно вам дуже личить. І це абсолютно нормально, ніхто ще ніколи не побив мене тапком і не насварився. Вона каже, о, дякую, мені так приємно. Людина посміхається, тому все залежить від вас. Якщо для вас е, щось зробити приємно, це зробити донат на Зе Се У, зробіть це. Зробіть, допоможіть комусь, навіть якщо ви п'ять євро переведете, це також гроші. Настільки багато, кожна краплинка, і ми комусь допомогли. Компліменти, комусь подзвонити, вислухати, але не, не перетворюйте себе на е, відро для бруду для інших. Я говорю про мотивацію, я говорю не про те, що ви маєте вислуховувати депресивних подруг чи тих, хто не хоче змінюватися. Обирайте собі людей, з якими ви будете в позитиві. Я буду вдячна за те, що ви подивилися це відео. Будь ласка, несіть далі світло в життя, паліть свічки, розповсюджуйте позитивний настрій, пишіть коментарі. Якщо вас цікавлять якісь психологічні теми, будь ласка, пишіть під відео, я зроблю відео до цієї теми. І хочу зробити зараз справді, коли зима, коли вже трошки холодно, коли ми вже втомилися, хочу робити серію таких відео. Це буде така розмова про життя. І хотіла б дати вам пару порад, можливо, свого досвіду, з досвіду інших психологів, як принести більше світла в своє життя. Оскільки якщо кожен з нас буде випромінювати світло, то буде світло на цій планеті. На все добре, до наступного разу.